Це розеточки для інтернету, я так думав принаймні. І я думав, що інтернет буде по кабелю в кожній кімнаті. Як виявилось, це не для інтернет-кабелю. Інтернет-кабель це 8 жилок іде, тут у нас іде тільки 6 жилок, тобто обмежена швидкість, в деяких кімнатах 8, в деяких 6. Коротше, це телефонні розеточки. Я купив нові розеточки вже для інтернету і в кожній кімнаті змінив, обжав, щоб можна було використовувати інтернет. Але якщо ви думаєте, що просто замінити розеточку цього достатньо, ні, цього недостатньо. Зараз я вам покажу, підемо з вами в basement, я покажу, що мені ще довелось зробити, щоб це все запрацювало, щоб це все підключити. У мене був отакий жмут просто кабелів. Я не знав, де, що, з якої кімнати. Я передзвонив, продзвонив кожен кабель і знайшли, який кабельочок іде в яку кімнату. І попідписували їх. Я купив ось такі ось для обжиму кабелю, такі штуки. Саме основне, без чого це все не буде працювати, у мене є Wi-Fi роутер, який стоїть у мене в залі. Я від нього привів головний інтернет сюди, втикнув і купив отаку приблуду. Інтернет такий коннектор, свічер, на Амазоні я його купив на 8 розеточок. Я можу його використовувати. Я в нього привів кабельний інтернет від свого роутера Wi-Fi. Тут у мене швидкий інтернет, і з нього я вже роздаю на всі інші кімнати.